Дорогі друзі, вирішила сьогодні зробити італійський пиріг з грушами і поділитися з вами таким гарним рецептом. Для початку потрібно помити три груші, очистити від шкірки і нарізати дольками. В окремій посудині, посудині ми змішуємо дві склянки борошна, я його вже просіяла. Сюди додаємо дві ложечки розпушувача і трішки сільки. А також можна додати цедру або лимона краще. Ну, у мене зараз лимона нема, тому я добавлю, така у мене є цедра суха апельсина. Це все розмішаємо і додамо пів склянки або молока, або кефіру. У мене це кефір. От, розмішуємо лопаткою. В окремій мисці ми зіб'ємо два яйця, пів склянки цукру, додамо ванільний цукор, можна ванільний цукор і в борошно додати, а також сто грамів олійки. Це все розмішуємо, змішуємо і підготовуємо тісто, готуємо тісто. Суміш тіста замісила, от такої густоти вийшло. Зараз іще трішки розмішаю, щоб не було грудочок, наче немає. Дольками порізала грушу, форму застелила пергаментом. Зараз буду викладати тісто в форму. Груші порізані дольками виклала форму на тісто. Дивіться, як гарно вони виглядає. І відправляю в духовку, яка розігріта до температури сто вісімдесят градусів, десь на п'ятдесят хвилин. Італійський пиріг з грушами готовий. Готовий він був за сорок хвилин. Я от іще цукровою пудрою присиплю. Зараз будемо смакувати. Поки йде сезон груш, яблук, давайте готувати такі смачні пироги. І українські, і італійські, французькі та інші за назвами. Але всі вони за рецептами неймовірно смачні. Неймовірно смачний пиріг з грушами. Легкий рецепт. Рекомендую. Підписуйтесь. Чекаю ваших лайків, подобайків, коментарів і діліться своїми рецептами. Будьте здорові!